Я кажу, фраза, що народи собі дітей, буде кому подати стакан води на старості років, то, напевно, якийсь трохи жарт, чи що? Бо я сьогодні своєму малому кажу: «Синочок, дай мені пульт, кажу, від телевізора, бо ти йдеш туди, щоб мама вже не вставала». Знаєте, що мені каже? «Ну, а чого знов я? Чого я маю все подавати? А чого ти мене все просиш? А ти хіба хочеш, щоб я подав, а ти не хочеш вставати?» А щоб ви собі розуміли, я ще з тих дітей, що коли моя мама з сусідками бігли з поля дивитися «Просто Марію», я мусила стояти і крутити антену, щоб не було поміхів. То мама мені через вікно казала: «Все, вже зараз добре, стій там, але ще тримай, поки, каже, не буде реклами». Ну, починалася реклама, я заходила до хати, а мама каже: «Переключи на УТ-1, бо там новини». Все, вони дивилися новини. «Іванка, переключи назад, бо, може, вже ся кіно почало». Ну і так, коротше, тато заробив мішок насіння соняшникового, посмажила насіння файно з олійкою, посолила, всім трубочки з програм передач накрутила. І все. Ото було дитину собі вродити, бо замість пульта, розумієте? А не то, що зараз. Та де він мені стакан води в старості подасть, якщо він зараз мені не хоче навіть пульт від телевізора дати? То я вже не кажу, що я би йому казала: «Синочок, йди той водко мені тою отверткою переключи на інший канал». То, коротше, нас щось намахали з тими дітьми, я вам скажу.